<clears throat> Неугодные профсоюзы, блокируются пропуска, а так называемый свой профсоюз, правая рука, свободна. Я уже подумал, что всем пропускам, может, блокируют, но, оказывается, Сергей Иванович может свободно ходить. А нам это не позволено. Вот это вот такая дискриминация профсоюзов. Почему так?
Начальник охраны, моя фамилия Грицюк. Во-первых, кто вы, что вы?
Радіо Свобода, Ольга Коренєва, доброго дня.
Вот так надо было так и сказать, что вы радио «Свобода».
Ну, ми ж з вами спілкуємося.
Правильно? Прежде чем что-то снимать, вы же, наверное, должны поставить в известность руководство.
Подойти, это территория общественная получается, потому что вот туда уже надо иметь пропуск, и только с разрешением можно пройти. Заявление на ваше письме нет резолюции. А без резолюции, вы же понимаете, я вам не разблокирую пропуск. И направил меня к заместителю директора по экономической безопасности. И вот туда уже я попасть не смог. Я общался с генеральным директором объединения у Клочка Николая Алексеевича. Конкретно сказал по пропуску, что это ж грубейшее нарушение закона, почему это вы позволяете себе вот такие вот действия по отношению к независимому профсоюзу. Ну что, действия такие, ухмыльнулся, руками развел. Вроде бы мне на территории предприятия делать нечего. Я думаю, так что есть что скрывать. То я обязан проверить условия, в каких работают члены профсоюза, на каком оборудовании они работают, исправность его, какие температурные режимы здесь.
Як давно заблоковано пропуск?
Значит, 2013 год один раз, начало 2014 года по июнь месяц полностью. В июне месяце состоялся у нас митинг, и члены нашего комитета обратились, я как раз был в больнице после операции, обратились к генеральному директору с этим вопросом, почему заблокировали. Не разблокировали его. В конце ноября 2014 года опять заблокировали. Пришел выяснять, какой причине. У вас нет письма. Я написал официально опять продлить в связи с моими полномочиями. Мне до 1 января я посещал еще, проходил проходную. И после 1 января, вот по сей день, пропуск полностью заблокирован.
Нам треба з головою поспілкуватися. Як нам?
Ага.
Здравствуйте.
Валерій Андрійович.
Саша, я больше хожу в бюро пропусков, чем прохожу через территорию.
Юлі Павлівні.
Постоянно, как игрушка. Это уже мальчишество, я считаю.
Дограються, дограються, дограються.
Социальный партнер, профсоюз. Мы делаем общее дело. Я не требую ничего лишнего. Кроме как того, чтобы у людей была заработная плата, у людей, чтобы была работа, чтобы была социальная защита. Чтобы они тут на холодильнике не дергались, потому что это тоже вредные условия труда.
Шановні профспілковці, оскільки зараз на Фрунзе проходять слідчі дії і кримінальні справи, 7 кримінальних справ, ми розвішували вам оголошення, де оголошується, за які саме зловживання, за які порушення, за фактом яких порушень прокуратура веде слідство. Ми вирішили на комітеті, подаємо ще одну судову справу за перепону діяльності незалежній профспілці. В четвер Фрунзе отримало 72 мільйони того злозвісного, що злощасного, як вони казали, податку на добавлену вартість. Тепер у них немає шансу сказати, що у нас нет ПДВ, ми не можемо заплатити вам зарплату. Пам'ятаєте? Цимбал по каналам виступав неодноразово і казав, как только нам вернут ПДВ, мы сразу погасим всю задолженность по зарплате. Всю. Кошти прийшли в п'ятницю, сьогодні ще ніхто нікуди не меле. Нам повідомили таку річ, що Совгира хоче завтра провести комітет профспілки ФПУ, там зробити певну заяву, яка вже готова ще з п'ятниці, і подати це як досягнення ФПУ, що завтра почнуть виплачувати зарплату.
Ну ясно.
Ви всі прекрасно розумієте, що це. Вони маніпулюють всіма можливостями, які в них є, а ми подаємо вам факти.
Дурня, маячня.
Тому повідомляємо всіх. Ці збори, допоки не буде розблокований пропуск голови, будемо проводити кожного тижня тут. Тут ми знаємо весь відеоспостереження, хай чують і бачать. Наступний мітинг має бути не 30-40 чоловік, а 200 чоловік. Ми тут всі помістимося, не переживайте, тут місця багато.
Організуємося, хлопці.
Да. Наступного разу, на наступному тижні у нас тут буде 200-300 чоловік.
Організуємося.
Запрошуємо всіх. І готуйте акти по температурному режиму, готуйте акти по шуму, по освітленню, готуйте докази і акти про те, як адміністрація переслідує когось із нас. Якщо відправляють постійно одну ту саму людину на простої, а інші працюють, оформляємо акти. Якщо постійно переслідують за профспілковою ознакою, готуємо акти. Всі акти, всі документи в наступних зборах сюди, голові профспілці. Ми передаємо нашим юристам і кримінальні провадження. Іншого виходу в нас немає.